Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. І к нам на заняття прилетіли чарівні феї. Наші феї надумали вирушити в подорож, купили квитки, щоб їхати поїздом. А в який їм сісти вагон, не знають. Давайте, малята, порахуємо, скільки у нас фей. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки у нас вагончиків? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Приїхали наші друзі. Ось і зупинка. Їм необхідно зійти сходинками вниз, але сходинки ці незвичайні, а математичні з цифрами. Давайте порахуємо наші сходинки в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ось наші дівчатка і спустилися сходинками вниз. Дійшли наші феї до лісу, побачили на деревах птахів і разом їх порахували. Давайте ми з вами порахуємо, скільки пташок у нас. 1, 2, 3, 4, 5. Але рахували так голосно, що один птах полетів. Скільки птахів полетіло? Так, один. Чи стало менше птахів? Так, стало. А наскільки менше стало? На одного. А скільки пташок залишилось? 4. Правильно. Погляньте, які незвичайні будинки знайшли феї в лісі. А давайте скажемо, на які геометричні фігури схожі ці будиночки. На квадрат, на прямокутник. І яка ця фігурка у нас гарна? Да, це фігурка ромб. А давайте поглянемо, що у них спільного. Порахуємо сторони у квадрата. 1, 2, 3, 4. А порахуємо тепер кути. Скільки їх у квадрата? 1, 2, 3, 4. Правильно. А давайте порахуємо сторони у прямокутника. 1, 2, 3, 4.
А скільки кутів у прямокутника? 1, 2, 3, 4. Молодці. А скільки ж сторін у ромба? 1, 2, 3, 4. А кутів скільки у ромба? 1, 2, 3, 4. Молодці. Так що спільного у нас між цими фігурами? Так, вони всі мають чотири сторони і чотири кути. Тобто ми їх можемо назвати чотирикутники. Давайте подивимось на нашу нову фігуру ромб. На що вона схожа? Так, на повітряного змія, на рибу, на цукерку і на іграшку дзигу. Молодці! Поки наші феї гуляли лісом, настав вечір. А яка частина доби настає після вечора? Так, ніч. А до вечора? Так, день. А з якої частини доби починається день? Правильно, зранку. А що ми робимо зранку? Зарядку, снідаємо, заправляємо ліжечка. Молодці. А що ми робимо вдень? Так, граємось, гуляємо, обідаємо. А що ми робимо ввечері? Чекаємо батьків з роботи, теж граємо, гуляємо і готуємося вже спати. А ніччю що ми робимо? Так, ніччю ми спимо. Малята, чи сподобалося вам виконувати завдання разом з казковими героями? Що було складно виконувати? І з якою фігурою ми сьогодні познайомились? Так, з ромбом. Дякую вам за увагу і до скорої зустрічі!